Друзі, доброго дня, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Дівчат, я хотіла б зробити маленьке таке відео зараз, підсумок наших дванадцяти магічних ночей. По-перше, я вам вдячна за те, що ви прийняли цю практику, і дякую за ваші відгуки. Ви мені багато писали і в приват, були коментарі під відео, як вам зайшла ця практика, скажімо так. Я думаю, що в кожного з вас такий відгук, або хтось зробив це перший раз, цю практику, хтось вже має досвід з такими консультаціями, з такою роботою. І я впевнена, що кожен з вас знайшов щось для себе таке цікаве. Бажаю вам, щоб ці зміни, які відбулися, вони вас переслідували. Тігра, не волнуй. <laughs> Вони вас переслідували. Бачите, навіть кіт хоче вам щось побажати. Хай ці зміни переслідують вас протягом року. Ми з вами, великі молодці, ми зібрали дев'ять тисяч гривень. Вони підуть всі нашим хлопцям Зе Ес У. Як я вам обіцяла, я записувала кожен скрін, який ви мені присилали, і говорила вам номер. Зараз будемо розігрувати, хто отримає безкоштовну консультацію від мене. Як я це зробила? В нас з вами, Тігра, підвинься, двадцять сім дівчат мені прислали скріни. В колоді є двадцять два старших аркани, але нульовий аркан ми не рахували, тому двадцять один. І далі на двадцять два я взяла двойку, на двадцять три взяла тройку. Тобто тут в мене двадцять сім карт, я зараз їх перетасую і все перед вами вам покажу. Така чудова колода, вон номери. І ми зараз з вами подивимось, хто під яким номером. Ой, господі, аж карти падають. <laughs> Тігра. Сьогодні ми прям спеціальні ефекти. І так, хто отримає консультацію, кому потрібно, що Всесвіт каже, тобі треба на консультацію. Так, що це в нас? Е, імператор, четвертий аркан. Це означає, хто в мене під номером чотири. Зараз, чекайте, дивлюся. Заріна Маді. Заріна Маді, ви під номером чотири. Будь ласка, зверніться до мене, і ми з вами домовимось про консультацію. Взагалі, як відбувається консультація? Ви розказуєте мені, пишете мені так питання, які ми з вами проглядаємо. Ми з вами домовляємося, коли вам зручно. Консультація відбувається у форматі е, розмови, WhatsApp, Skype, е, Viber, Telegram, кому як зручно. Взагалі питання, за якими зараз от клієнтки звертаються, це розвиток особистості, це блоки, це е, настрій. Цікаво, що не дуже багатьох цікавлять якісь там питання як стандарт, да, робота, одруження, а питання Що мене блокує, чому я не бачу своєї дороги, що мені потрібно зробити, де моє е, бачення світу. Тому дуже такі цікаві філософські питання, які можна розглянути за допомогою карт Таро і дати якийсь певний вам імпульс. Ще раз велике дякую і від мене таке вам ще побажання. Для того, щоб ви могли далі вести свій зошит, який ви завели, і писали про свої зміни, да, такий собі щоденник, про свої імпульси, які ви бачите, отримуєте. Це дуже важливо. І ще раз, я вже показувала вам, да, така в мене скринька мотивації. Що це таке? Я вам про це говорила в одному з відео. Це скринька, в якій я зберігаю а, такі цікаві а, речі. Можу вам показати. У мене ось один квиток, наприклад. Musik für den Frieden, я ходила на концерт. Тут в мене е, ще один квиток, музика Ханс Циммерман. Тобто також був якийсь концерт, в мене от квиток. Це можуть бути певні, що там у мене ще цікаве, Мдіна, наприклад, я була на Мальті. Речі, які мені нагадують про чудові моменти, які відбулися в моєму житті. Я можу побажати взяти гарну скриньку. Ваші бажання, ваша пам'ять, тігра, вони мають знаходитися у тігра, у дуже гарному, гарній коробці, гарній скриньці. Тому знайдіть для себе ту коробку, в яку ви запакуєте свої мрії. Ту коробку, яка буде для вас такою, знаєте, привабливою. От мені, наприклад, подарувала мама. Мама, дякую ще раз. І тут я зберігаю. Починайте це зараз. Прямо завтра підіть в магазин, завтра відкриваються магазини, ту коробочку свою купіть, таку класну. Не жалійте грошей, потратьте справді гроші на щось дешеве, там два євро. А от зробіть інвестицію, щоб були класні емоції запаковані. І складайте. Сьогодні я от зараз записую це відео, восьме, вибачте, сьоме число в нас. Е, ні, неправду кажу, сьогодні вже восьме, я трошки е, загубилася в цих святах. Тому, е, наприклад, я вчора була на концерті, називається він «Ніч трьох тенорів». Зараз напишу ще допис у Фенікс, так, нашу групу. І я покладу в цю скриньку квиток. Коли я в грудні, а час у нас дуже сильно летить, захочу подивитися, що відбулося протягом року, я відкрию цю скриньку і я зможу переглянути ще раз мої чудові спогади. Деякі речі забуваються, можливо, концерт, можливо, ви відвідали якусь виставку, можливо, вам хтось зробив такий крутий комплімент, І от запишіть його. І навіть не тільки в грудні ви можете таку скриньку переглядати. Можливо, у вас колись якийсь сплін на вас накине, критичні дні у вас прийдуть, або ви будете себе погано почувати. Відкрийте скриньку і подивіться, згадайте ті моменти, і це буде вашим ресурсом, оскільки ви будете його бачити. Я думаю, що це дуже така цікава ідея, яка вам допоможе протягом року збирати позитив. Їдете ви на якусь екскурсію, хтось в Страсбург, хтось в Париж, квиточок туди поклали. Квітку гарну, можливо, засушіть також покладіть. Це такий от суміш. Не знаю, що в мене ще там є цікаво, що я вже давним-давно забула. Schloss in Flammen. Було в нас, наприклад, в замку підсвітка. Що в мене ще таке є тут цікаве? А, колись була в Бремені, і була в мене екскурсія з подругою, ми туди ходили вночі, прям екскурсовод, він був вдітий як охоронник. На корабліку десь я каталась. То знаєте, от десь в кіно ходила, господі, яке я кіно ходила? Тернет, я не знаю, скільки років тому той, той фільм вийшов. Тобто, от, знаєте, інколи ви забуваєте, що було, де було. Така скринька допоможе вам тримати ваші емоції і буде ресурси. Тому на все добре. До речі, була ідея створювати такі маленькі міні-семінарчики, присвячені різним темам. Наприклад, це розвиток жіночості, подивитися, що вас блокує, що є паразитом у вашому житті. Якщо є ідея, є інтерес, пишіть під відео, будемо щось таке цікаве придумувати. І ще раз, пані Зарина Мадіна, пишіть мені, і будемо з вами працювати. На все добре!